Друзі, всім привіт! З вами Сінко Сергій, компанія ADVISOR AUTO. І сьогоднішнє відео про Volkswagen I D Unyx, який ми імпортували з Китаю. Ми детально поговоримо про комплектації, ціни, умови доставки і саме головне – обслуговування в Україні. Всі нюанси, що стосуються саме цього автомобіля. Буде цікаво, не перемикайтесь, поїхали! Даний автомобіль задньоприводний. Щодо потужності, тут двісті тридцять кінських сил і триста десять ньютонометрів. Що цікаво, друзі, що цікаво, в даному автомобілі є три режими підігріву керма.
Машини в нас вже були на сервісі і по двісті тисяч кілометрів пробігу. Залишкова ємність батареї СОГ дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків.
Правильно розумію, що в Unyx ця проблема не вирішена і, відповідно, ю-, е, ручки до Volkswagen I D Unyx необхідно герметизувати також.
Так.
Видача автомобіля відбувається в місті Києві. Це вже автомобілі після розмитнення та проходження сертифікації. Ми видаємо автомобіль на червоних номерах, на транзитних номерах з договором купівлі-продажу. Доставку автомобіля можемо здійснити адресно під ваш будинок в будь-яку точку України.
Автомобіль супер. Е, Ми багато бачили відео, а тепер його бачимо в наявності. Е, Все підтвердилося, так як і було на відео, все, тепер ми власники.
Друзі, як ви знаєте, закон про пільгове розмитнення електромобілів діє до кінця цього року. Відповідно, замовлення саме на китайські електромобілі ми зможемо прийняти до п'ятнадцятого вересня. Залишилось не так багато часу, не зволікайте. Отже, друзі, Volkswagen I D Unyx, який ми імпортували з Китаю, для нашого клієнта пана Вадима з Білої Церкви. Це, до речі, вже другий автомобіль, який ми імпортували для нього. Комплектація Ультра, це новий автомобіль, який ми придбали в Китаї. На даному автомобілі встановлена батарея на вісімдесят два і чотири кіловати, що дозволяє по специфікації виробника проїхати до шістсот дванадцяти кілометрів. По нашим замірам, до п'ятисот проїхати на даному автомобілі можна. Даний автомобіль задньоприводний. Щодо потужності, тут двісті тридцять кінських сил і триста десять ньютонометрів. Щодо розгону, з власних спостережень, автомобіль є досить динамічний, сім і сім секунди від нуля до сотні і обмеження швидкості на сто шістдесят кілометрів. Даний автомобіль оснащений камерою триста шістдесят, матричні адаптивні фари, екран керування мультимедіа на п'ятнадцять і шість дюймів, аудіосистема Harman Kardon, є сабвуфери в багажнику, амбієнт підсвітка на шістдесят чотири кольори, З заводу встановлена англійська мова, є голосовий помічник, що розуміє дану мову. Обов'язково є функція безпровідного CarPlay, є бездротова зарядка на п'ятдесят ват. В даній комплектації є панорама, вона цільна та механічна шторка. Щодо наявних асистентів, автомобіль має круїз-контроль, повношвидкісний адаптивний моніторинг сліпих зон, підтримка смуги руху. В даному автомобілі досить гарно реалізований підігрів, вентиляція сидінь, як і водійського, так і пасажирського. Підігрів е, сидінь є три режими. Також є масаж, має різні режими і час. Як бачите, тут все регулюється. І що цікаво, друзі, що цікаво, в даному автомобілі є три режими підігріву керма. Блок управління автомобіля, селектор перемикання передач у нас за кермом. У нас досить гарна проекція на лобовому склі ейч ю ді, де є вся важлива інформація. Заряд батареї, кілометраж, рух по смугах, і досить гарно видно в будь-яку погоду. І ще змін у нас з'явився саме механічний блок управління перемикання світлом. Раніше в ай ді чотири було сенсорне управління, зараз механічне. І це досить зручно. Да, і з того, що не сподобалось, взагалі управління кліматом автомобіля от являється сенсорним. Це досить, на мій погляд, незручно. Перше, брудниться власне ця панель, вона глянцева. По-друге, незручно на ходу або взагалі перемикати режими. Тому якби це я вважаю таким невеликим недоліком саме цього автомобіля. Друзі, по задньому ряду я сів за собою, у мене зріст метр вісімдесят шість, десь сантиметрів п'ять в мене є до переднього сидіння. Ну, досить зручно, я можу е, спокійно тут сидіти. До стелі я не торкаюся, при тому, що є панорама, власне, яка зменшує зазвичай е, саму стелю. Тут сяде двоє людей, третьому вже буде некомфортно, або якась дитина, ну, двоє людей точно буде нормально сидіти. У нас задній ряд має е, ось такі дефлектори для повітря, вони досить зручні, як і спереду, так і ззаду. І у нас два роз'єми Type-C для зарядки мобільного телефону. Багажник має електропривід з пам'яттю та індукційним відкриттям, об'єм п'ятсот тридцять п'ять літрів. Зарядний порт джі бі ті – це, власне, всіх китайських електромобілів роз'єм. В Україні це авто можна заряджати на станціях, обладнаним саме цим портом, або використовувати перехідник, або переобладнати сам порт на CHAdeMO чи сі сі ес to Combo. Підвіска даного автомобіля, як, власне, як в ай ді чотири, спереду Макферсон, ззаду багатоважельна, кліренс сто дев'яносто сім міліметрів. Volkswagen ID Unyx має комплектацію з тепловим насосом, в нашій версії він відсутній. Також немає шумозахисту на кришці капота.
Друзі, знаходимося в нашого партнера. Хочу вас познайомити з паном Юрієм. Юрій – співвласник технічного сервісу по обслуговуванню саме електромобілів групи ВАГ з Китаю, Кореї, Європи та США.
Ми займаємося електронікою, програмуванням, кодуванням, е, унікальними е, рішеннями по українізації е, Volkswagen, Audi, Porsche і мій підрозділ саме електромобілів.
Юрій, як вам взагалі автомобілі з Китаю? ай ді чотири, зараз ID Unyx, що скажете за них?
Колись років три-чотири назад я до них скептично відносився, але потім розібрався, полюбив і перейшов від Nissan Leaf і Chevrolet Bolt на ці чудові айдішки і дуже задоволений. Машина реально класна, якісна. Машини в нас вже були на сервісі і по двісті тисяч кілометрів пробігу. Залишкова ємність батареї СОГ дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків. Якісь болячки є незначні, якісь регламентні роботи теж присутні, ну, як і у будь-якого автомобіля. По технічному обслуговуванню у нас на території нашого комплексу автомобільного є партнери, які міняють і масла в редукторах, і фільтра. Масло в редукторі бажано міняти на десяти тисячах перший раз, тому що ось в айдішках там не долив приблизно сто мілілітрів цього мастила, плюс відбувається обкатка. Кожне наступне Т О це приблизно через двадцять-тридцять тисяч. Фільтра салону міняються зазвичай один раз в рік після зими. Хтось, якщо за містом живе, то і два рази міняє, там не дуже важко їх міняти, люди і самі можуть міняти. Гальмівна рідина приблизно раз в три роки перевіряється, чи набрала вона вологу, чи не набрала, і можна там раз в п'ять років її поміняти. Рідина, антифріз охолодження, вона не дуже так як знашується, тому що цей вузол не дуже навантажений, да, то воно тут не так гріється, як Д В З.
Навантаження.
То теж там подивитись в цей спектрограф раз в три роки, раз в п'ять років, додати концентрату, як вона замерзає, там, як кипить, подивитись. Ну, що там, по, по цим взагалі регламентним роботам пишуть різне, і офіційні є джерела, і неофіційні, і це ось я кажу, як воно на практиці.
Саме практичний аспект в Україні.
Да, да, да. Я дивився, як машини ламаються, більш доцільний інтервал цих робіт, ось я кажу, на досвіді.
Колодки передні на айдішках, та десь після ста двадцяти тисяч тільки знашуються.
Юрій, все-таки, які поломки ай ді чотири і Volkswagen ID Unyx? Які у них є поломки цих автомобілів?
Ну, як показує досвід, в нас ламалось зазвичай це блоки керування і були збої в програмному забезпеченні, в пам'яті, в розділах пам'яті, в чіпах. Ну, якщо коротко і просто, на Unix вже немає чорних екранів. Ті, які були там на перших айдішках двадцять першого, двадцять другого року, тут же це все виправили, і мультимедіа стабільна, і глюків таких я і жодного і не бачив. Плюс вже більш сучасна версія програмного забезпечення і, ну, звісно, платформи і чіпів. дванадцятивольтові акумулятори спочатку були на ай ді чотири в двадцять першому році і першій половині двадцять другого року, звичайні кислотні. Вони не витримували такого режиму роботи і тому уходили в глибокий розряд. Потім вже почали використовувати Е Ф Б плюс, підсилені, тобто там ці пластини, вони більш товсті і акумулятор там в півтора рази важчі. Ну, коротше, глибокі розряди добре витримували. Бували такі якісь унікальні проблеми, але це більше як брак якийсь або якась унікальна поломка, і це може одна машина там з п'ятдесяти, щось там з сенсором, або з кнопками керування, або з якимось іншим блоком. Але все одно це устранялось. Ну, тут...
А, а що саме з ручками? Можете показати?
Да, давайте покажу вам. По ручкам взагалі цікава <laughs> історія. Це в них болячка, це в них розходник. Було декілька генерацій цих ручок на ай ді чотири, ай ді шість. Вони відрізнялись трошки ліхтарями і якістю зборки. Останні вже більш надійні, але все одно в них є нюанси. Конструкція ручки. Ось звичайна ручка від ай ді чотири. З чого вона складається? Така накладочка в нас є, потім вона тут на такому двосторонньому скотчі приклеєна, який впитує вологу і потім сигнал пальця погано пропускає через себе. Ось так воно насправді повинно бути. Погано пропускає через себе. Е, і ось ця плата, вона заливається водою. Е, і мікровиключателі ці заливаються водою, вона відслаюється. Ось тут навіть видно, що вже такі пузирки пішли і окисли. Щоб цього не було, краще всього, коли нова машина, одразу, неважливо у нас чи не у нас, вам її розібрали на машині, І загерметизували. На Unyx у нас ось тут є така мембрана, яка повинна дихати і не пропускати всередину вологу, але вона не дуже якісно приклеєна. І виходить, що отвір одразу до плати. А на ай ді чотири в нас такий же самий отвір, але він вже з заводу загерметизований. І це, як виявилось, більш надійне рішення. То, ну, у Unyx трошки більше будуть страждати від цих ручок, аніж ай ді чотири.
Правильно розумію, що в Unyx ця проблема не вирішена, і, відповідно, ю-, е, ручки до Volkswagen I D Unyx необхідно герметизувати також.
Так, обов'язково, тому що по конструкції Unyx навіть по ручкам трошки гірше, ніж ай ді-шки. Але все одно це не прям така якась критична проблема. Це усувається, одразу загнали, ми загерметизували, і потім просто не дуже сильно прямо ось в цю щілину, де пальцями натискаєте, лупашити туди з кьорхера, обережно промили, просушили, і буде воно працювати там три роки, чотири роки.
Угу.
Ну і навіть якщо замінити там по кругу ці ручки, це не та якісь великі гроші.
Скільки часу триває цей процес і вартість герметизації?
Герметизація займає три години, всі чотири ручки по вартості вісім тисяч гривень.
Юрій, я хочу повернутися до питання блоків керування. Е, взагалі, в ай ді чотири були з ним питання. Ви сказали, що вже в Unyx це виправлено. Що з ним було не так?
В ай ді чотири, ай ді шість блоки мультимедіа виходили з ладу, не виходили на зв'язок, в них псувались розділи, блок не міг завантажитись. Це була в них така дуже велика болячка, чорні екрани, двадцять перший, двадцять другий рік і трохи двадцять третього. Ось, це все на Unyx вже виправили, з цим проблем немає. Також в деяких версіях ай ді-шок псувались гейти, головні блоки автомобіля, це двісті дев'яносто друга версія гейта. Теж на Unyx, наче все це виправили. Також були проблеми по камерам триста шістдесят, і навіть і зараз є випадки, що ось просто чорні, чорні екрани, не виходить на зв'язок камера, і просто парктроніки можуть показувати. Теж були в них особливості, і їх треба було або міняти на новий, або пробувати на стенді запускати і прошивати, ремонтувати. Теж вже більш нові версії камер цих і блоків в Unyx. В двадцять третьому році, коли ай ді чотири Pro комплектація перейшла в, е, Light Pro, і, і там не було камер триста шістдесят. Китайці почали ставити оці такі, е, неоригінальні комплекти, теж були багато з ним проблем. Тепер Unyx, е, там в Ультру вже засовує камери триста шістдесят, і від Ультри і Max не така велика вже і різниця в комплектації. Тобто вони пропрацювали, видно, що всі ці проблеми на ай ді чотири, ай ді шість вони потренувались, і вже в Unyx, можна сказати, е, класний продукт викатили. Е, більш захищений, там ес еф ді два захист, трохи дорожче, ну трохи, наприклад, що якщо в ай ді чотири там якесь кодування коштувало п'ятсот гривень, то тут буде вже двісті доларів. Але це ще поки, е, може щось зміниться і працюємо над цим. Ну, більш захистили вони свою систему, це однозначно, і зробили більш стабільною. Тому у Unyx дуже багато плюсів, і я вважаю, що це цікава, класна тачка, і рекомендую.
Друзі, тому резюмуючи те, що сказав наш технічний експерт, Volkswagen ID Unyx – це дійсно гарна покупка. Е, вже багато проблем вирішено із тими, які були в ай ді чотири. Е, що ще можете ви сказати про цей автомобіль?
Цікава, перспективна автівка. Е, ще є багато роботи стосовно українізації, е, кодування, але, думаю, за півроку і поборемо і цю задачу.
Друзі, важлива інформація. Всі роботи, які виконує наш партнер Юрій саме на своєму сервісі, буде знижка для наших клієнтів по карті ADVISOR FAMILY. Розмір знижки залежить від типу робіт. Ми обов'язково про це напишемо на нашому сайті. Знижка буде приємна. Правильно, Юрій?
Так.
Це які роботи у нас будуть? Давайте проговоримо.
Електроніка, програмування, кодування, українізації і ремонти, е, блоків керування на рівні чіпів, мікросхем.
Якщо ці ремонти відбудуться, тому що, як ми, як ми з'ясували, в ID Unyx це не проблема.
Так, в ID Unyx все добре.
Друзі, а зараз розкриємо питання, як відбувається імпорт електромобілів з Китаю саме в компанії ADVISOR AUTO. Крок номер один. Ми консультуємо клієнта, обговорюємо всі деталі поставки автомобіля, технічні параметри, бюджет. І після того, як ми погодили ці всі моменти, ми починаємо шукати. У нас є декілька джерел пошуку автомобілів в Китаї, це внутрішній ринок. Є наші партнери, якщо ми говоримо про автомобілі з пробігом, це салони бі уай ді. Ми купили декілька автомобілів там, після тест-драйву або після використання самими салонами цих автомобілів. Це досить зручно, тому що є перевірка, ми знаємо, що точно ці автомобілі відповідають опису, відповідають параметрам, і ми купуємо також нові автомобілі. Ось, власне, зараз ми сидимо в новому автомобілі, який ми імпортували для нашого клієнта. Після того, як ми знайшли автомобіль, ми підписуємо контракт, і на цьому етапі клієнт оплачує тридцять відсотків від вартості автомобіля. Після того, як автомобіль завантажений в контейнер, на це йде десь близько тридцяти календарних днів, клієнт оплачує шістдесят відсотків вартості автомобіля. Тобто перша оплата – це на етапі заключення договору, друга оплата – це на етапі, коли машина завантажена в контейнер і відправлена в Європу або в порт Чорноморськ. І так, і так ми це робимо. І е, остання оплата – це коли ми видаємо автомобіль, це десять відсотків від варто-, його вартості. По термінам доставки ми орієнтуємо клієнтів на три з половиною місяці. Останні два автомобілі ми передали швидше, але загалом орієнтуємось на три з половиною місяці. Видача автомобілів відбувається в місті Києві. Це вже автомобілі після розмитнення та проходження сертифікації. Ми видаємо автомобіль на червоних номерах, на транзитних номерах з договором купівлі-продажу. Доставку автомобіля можемо здійснити адресно під ваш будинок в будь-яку точку України. Так, друзі, всім вітання. Знаходжусь з родиною пана Вадима в Білій Церкві. Ми передали Volkswagen I D Unyx, комплектація Ultra. Це новий автомобіль, який ми імпортували з Китаю. Хочу вас запитати, як вам автомобіль?
Автомобіль супер. Е, Ми багато бачили відео, а тепер його бачимо в наявності. Е, Все підтвердилося, так як і було на відео, все, тепер ми власники.
Так, я вас всім вітаю.
Дякую.
Ось. Скажіть, будь ласка, сам автомобіль – це новий автомобіль. Все гаразд, комплектації, як він до вас приїхав, ви його оглянули, все, два ключі, документи, все, все, все.
Все є, да, два ключі, документи, пакет документів.
Все
е, Ну, вся ця комплектація, яка була заявлена, вся вона, все ми в ній знаходимося.
по вартості, все як домовлялися з вами.
Е, По вартості так же ж, як і домовлялися, така сама, ну, вийшла ціна в кінці.
Пан Вадим у нас клієнт, який купив вже другий автомобіль, перший з Кореї, зараз з Китаю. Вам дуже дякую за довіру. Хай автомобіль дарує гарні емоції. Автомобіль дуже цікавий, тут багато різних функцій, які треба досліджувати вам. Тому хай машина дарує вам гарні емоції. Хай вам щастить.
Дякую, дякую.
Друзі, тепер ви знаєте технічні аспекти електромобіля Volkswagen I D Unyx, як його обслуговувати в Україні і нюанси імпорту з Китаю. Всі деталі про імпорт електромобілів з Китаю в нашому телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться. Посилання в описі під цим відео. Бережіть себе!